Усім привіт! І це буде відкриття паків в симуляторі паків. Але ми маємо відкрити паки на 19 мільйонів монет і не можемо продавати гравців. Подивимося, що нам випадає. Тут одразу ж це Кулібалі 95. Ну, це добре, в принципі, Кулібалі. Ой-ой-ой, і ще й батле в одному наборі. Це дуже круто. Плюс 4 мільйони, але гравців ми, як розумієте, продавати не можемо. Тепер 85 плюс. Тут у нас зимній Джокер, і це Бергкамп 92, і ще й Казіміро. Ще й Казіміро 96. Добре. Далі Європік. І тут у нас, як би нам не треба було вратаря, але прийдеться взяти Мемфіса Депая, який у нас точно залетить в основу, якщо ми не виб'ємо. Тому що я один раз навіть вибивав 99-го Кер, ну, 99-ту Кер, то це було дуже круто зараз Тома Лемар. І Мохамед Кудус, точно, я забувся про те, що тут не тільки 73+. Добре, тут у нас ще є багато паків. Тож монетки ще тратити кудись можна. Відкриваємо пак TOTS Champions, і тут у нас 95 СТ, але разом з ним ще й 94-й. Добре, це хороший пак видався. Але все ж таки, я думаю, з тим, де нам випав Бетла 97. Тут, я думаю, незрівнянно. І хоч у нас багато центр форвардів, тому я візьму Хвічу Кварацхелію, який, я надіюся, не підійде в состав, але о! Позиція воротаря у нас вже закрита. Забираємо Яна Зомера. Наступний пік тут у нас беремо, ну, чисто із рейтингу. У нас тут багато страйкерів, але чисто із рейтингу беремо Сміт. Наступний пік, ну тут беремо, мабуть, центрального защитника. Нам защиту він, мабуть, пригодиться, якщо ми нічого кращого не виб'ємо, ну, тут теж беремо центрального защитника. Ну, я думаю, що защита у нас вже точно добре складена. Тож відкриваємо TOTS Champion Pick. І тут у нас 93 Дімарк. Таке собі, таке собі, але ну, тут Макалістера беремо. Блін, коли вже буде щось нормальне? Тут 93. Коли буде щось нормальне, Ромеро теж защита. Скільки вже можна мені защитників сипати? Тут беремо Воткінса. Мені треба полузащитники. Все. Блін, десь випадково карти зайшов, вибачте, вибачте. Вже 3 минути відео, а ми вибили вже 2 97 рейтингу. Це, в принципі, добре, але це 90-й. 90-й італієць. І знову защитник. Це, звісно, взагалі так. Це тот, це Бірарді, мабуть. Так, це Домініко Бірарді. 93.
Відкриття паків у нас доволі таки хороше поки що виходить. Тож, так, в мене, звісно, попередні відео всі були про Brawl Stars, але я передумав, будемо робити нову еру, таке от симуляторів паків, трохи еру ФК будемо. От на 100 підписників, добре, ні, не на 100 підписників, на 10 підписників почну знімати ФК 24. Звісно, вже скоро ФК 25, а в ФК 25 буде все нове, тож ФК 25 має видатись дуже і дуже добре. Тож, поки що ми відкриваємо ікон пік, де нам падає Десаїлі 95. Звісно, це хороший оборонець, але Хав'єр Занетті! Оце нам, якщо чесно, дуже зараз повезло. Але відкриваємо ікон паки, може, в ікон паках краще пощастить, ніж в піках, але це Філіп Лам. 89. Добре, добре, але не так. У нас і так є вже 95-й правозащитник, тому і це хто, Кембл? Ні, так, <laughs> блін, ні, так, це Кембл. Далі, наступний, так, це у нас може бути Алонсо, але це знову Десаїлі? Так, це знову Десаїлі, на цей раз вже 92-й, але у нас є 95-й, тож він нам в состав ніяк не підійде. Добре. До речі, напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я взагалі почав збирати свій состав. Тому що поки що я буду, типу, у мене такі плани, що я буду робити такі випуски, тобто у мене зараз вже після цього відео є 24 мільйони монет, щоб замість 19, я їх всіх продам, цих гравців, а залишати лише 99. І так, типу, кожен випуск буде там плюс 1, може плюс 0, 99 це Шевченко! Андрій Миколайович Шевченко, легенда. Ось його стати, кому цікаво. 78 тисяч монет. Добре. Відкриваємо наступний пак. І тут у нас Бутрагено. Так, це Бутрагено. Я вже подумав, що це може бути Рауль, але Рауль вроді би не ЦФД, да? Що ж, відкриваємо далі. І тут у нас Родрі 89, да? Да. Вже майже 6 хвилин відео, а ми від 3 хвилин майже нічого цікавого не вибили. Ой, вибачте. Куди я взагалі зайшов, вибачте, що я сюди <laughs> зайшов, це я випадково, звісно, що. Та куди ж ти? Та куди ж ти? Кстати, я ще можу з клубою почати знімати, теж можна. Я поки що прийшов тільки на першою, другою, четвертою, восьмою і п'ятою концовками. Я, до речі, ще хотів спитати вас, яка сьома концовка, бо я знаю, що третя — це закрити маму в воротах, а друга — це просто вибити через ворота.
Що ж, відкриваємо піки, тому що, хоч у нас залишилося доволі мало монет, але піки є піки Бензема. До речі, якщо нам випаде якийсь дублікат, тут беремо Гаррі Лінікера. Якщо нам випаде якийсь дублікат, то ми його продамо, тому що це не буде рахуватися, до речі, я захід. Тому що це реально не буде рахуватися як за те, що ми. Як це правильно сказати? Ну, коротше, це не буде рахуватися як за те, що ми вибили гравця, який не продається, тому що це дублікат. Тут беремо Хола, звісно, був Кобель 87, ну ладно. Клейсон Бремер. Клейсон Бремер. Блін, ні, це не Клейсон Бремер. Клейсон Бремер інший чин. Да, це реально француз Ювентус. Ой, блін, француз. Бразилець. Кстати, Гьодзе 95, імба, я трохи заговорився, але це Гьодзе 95. Не знаю, він може і в состав влетіти, а може і не влетіти, мушу визнати. Знову Йоза Кіміх. Це, звісно, дублікат Йоза Кіміха, але все ж, ну, дублікати можна продавати тільки ті, які реально стоящі. Тут беремо Сміт. Ну, у нас ще багатенько такі монети, тут беремо Хаві. Не Ін'єста. Мирето давайте, ні? Не Мирето. Цей, блін. Я просто зараз озвучую це відео, я забувся реально, що нам вже нападало. Ой-ой-ой, дублікат! Дублікат Бетл, почекайте. Просто я реально зараз озвучую відео, я записував його вчора, а озвучую сьогодні, тому я вже не пам'ятаю, що мені там випало, я просто озвучую. Знову Бензема! Третій чи другий це раз, ну це останній пік. Ну, але почекайте. Я реально хочу зараз подивитися. Ну, блін, на Бетл, напевно, що треба продати все ж таки. Так, я краще її продам, через те, що це дубліката, я вже так казав. Дублікат ми продаємо. Ось наші карточки поки що. У нас ще є 2 тисячі, блін, 2 мільйони монет. Можемо ще повідкривати паки. Наприклад, оце Прем'єр-ліга тут пак. Давайте, тут у нас падає Мо Салах 99! Блін, 99 це ж не з цього события Мо Салах. Я забув, це з цього, я не знаю, як це событие називається. Це рожеве, звідки ми сьогодні Кулібалі 95-го витащили в першому наборі. Португалія, це Нані, так? Так, це був Нані і якийсь баварець. Жалко, що не Кріш, це у нас що? Це у нас Еступіньян? Чи я неправильно його вимовляю? Це реально Еступіньян. Так. Це Еступішка. І Шешко. Блін, ні, Шешко це НАП. Ну, коротше, Хеко. Хеко. Називайте як хочете. Давайте зараз. Ну, ще у нас 206 тисяч залишається. Що ж, можна ще просто повідкривати піки 82+.
Тут, звісно, може щось випасти, ми вже це зрозуміли по сьогоднішнім пікам. І тут у нас беремо Падор, чи правильно, ну, блін, просто я не знаю ще жіночого футболу, тільки вчора його скачав. Я ще не. О, Занетті. Я не знаю жіночий футбол, тому я з жінок і все. Трохи можу не знати. Все. Тепер складаємо свій составчик, шедевр составчик. Значить, на позицію воротаря Ян Зомер. Якби ми Яну Зомеру тому піці не витащили, у нас би 90-й Куртуа стояв. Блін. А, тут Бетл, наверно, що ставим. Або Занетті. Я не знаю, ну краще Бетл. Так би мені не хотілося поставити туди Хав'єр Занетті. Тут, значить, Казіміро беремо. Казіміро, блін, я випадково Казіміро. Але все ж таки краще Десаїлі поставити, а Казіміро у нас буде в полузащиті. Десаїлі і Кулібалі. Ось так, кстати, событие. Я забув, як це событие називається реально. Що у нас і Бетл, і Казімір, і Кулібалі з нього. А тут, кстати, да, на ЛЗ вже ставим Занетті. Я знав, що і на ЛЗ може грати. Вже 10 минут ролика, кролика. А ми вже завершуємо. Ой, почекайте. А чому тут Казіміру немає? Мабуть, давайте замість Кулібалі поставимо все ж Казіміру, щоб на один рейтинг все ж таки, але було більше. Тож, так, я думаю, так буде покраще. Тепер на ЦП ставимо Бергкампа, хоча можна було і Макалістера поставити, але хай буде Бергкамп. Далі на позицію лівого вінгера Мемфіс Депай. Давайте будемо ставити тих, хто найперший. Ставимо Мемфіса Депая на позицію лівого вінгера. На позицію правого вінгера. От ну, я ж кажу, я вчора записував відео, а сьогодні озвучу. Тому так, ставимо Сміт, потім ставимо. Блін, в мене атака майже повністю із жінок з інтернату. А правий вінгер Мо Салах ще. І ось такий у нас виходить состав, 95-й рейтинг. Пишіть в коментарях, чи робити мені ще таких відосів, може, якісь нові ідеї по ФК, по цьому. Ну а з вами був я, Євген Морозюк. Всім бувайте!